Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Вже стало гарною і доброю традицією напередодні кожного нового місяця робити відео запрошення в спільні проекти з циклу «В'яжемо українською». А саме в шалений тиждень стартів жовтня місяця, в гру «Магічний кубик», в тиждень вільної людини і в тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Більш детальнішу інформацію про всі спільні проекти і про кожен спільник окремо ви знайдете, переглянувши ось це відео. Також посиланнячко на це відео я залишу в описі і в кінці цього відео. Проходьте, переглядайте, слухайте уважно. Ну, а зараз я хочу розповісти вам про найголовніші умови, котрі ви маєте знати, ну і про дати, коли якийсь спільник у нас розпочинається. Бо в цьому місяці в нас п'ять тижнів <laughs> в жовтні місяці буде. Ну, умовно, да, скажімо так. Тому вмощуйтесь позручніше, ну, а я починаю. Але поки ви ще не вмостилися, то обов'язково поставте зараз це відео на паузу, натисніть вподобаєчку, підпишіться, якщо не підписані, натисніть на дзвіночок, на слово «Усі», щоб дзвіночок у вас став чорненького кольору, тоді ви в жодному випадку не пропустите вихід моїх нових відео. Ну і після того, як ви переглянете це відео до кінця, можете написати мені якийсь коментарик. Гарний або, можливо, і не дуже. І е, всіх бажаючих, котрі хочуть м, приєднатися до е, когорти моїх спонсорів, я запрошую, всі ваші кошти йдуть на потреби Збройних сил України. Ми закупуємо все, все потрібне на фронт і в шпиталь. Все, тепер до наших спільників. Напевно, вже немає жодної людини на українському інтернет-просторі, хто б не чув про ці спільні проекти, котрі в нас тривають вже довгий час, і тривають вони у нас нон-стоп, і долучитися до цих спільників можна у будь-який момент, можна до усіх, <laughs> можна до якогось одного, ви обираєте свій найулюбленіший спільничок і до нього долучаєтесь. Прийняти участь можуть майстрині будь-якої ручної роботи, все, що ви робите вашими рученятами, приносить вам задоволення і надихає вашого глядача, вітається. Можуть приймати участь блогери з будь-яких інтернет-платформ: YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, де є у вас ваш поціновувач, будь ласочка, долучаємось. І ще одною умовою буде те, що ви маєте робити ваші відео, ваші звіти українською мовою. Долучайтесь до світлої сторони добра, несіть українську мову в маси, бо я вважаю, що блогер, який має навіть сто підписників, вже несе відповідальність. <laughs> Тому пропагуйте українську мову на просторі. Надихайте людей своєю творчістю, завірусуйте класними ідеями, вашими виробами, щоб і іншим хотілося зробити те ж саме. Має, бажано, щоб ваші відео були позитивні, з великою кількістю натхнення, дружні. Сплочуйтеся разом, будьте єдиною командою, обов'язково дружіть один з одним, бо на даний момент дуже важко знайти однодумця, того, хто з тобою на одній хвилі, а якщо це ще й людина, котра живе десь, можливо, в твоєму місті, де ти можеш з нею зустрітися, попити кави і пов'язати разом, то це взагалі, знаєте, кайф. Це як медитація, як йога, як віддушина, <laughs> антидепресант, я б навіть сказала. Тому починаємо ми наші, наш, спіль, наш такий, скажімо, великий спільний проект з, цик, з циклу «В'яжемо українською» з шаленого тижня стартів. Він у нас розпочнеться ще в вересні, двадцять, зараз, двадцять дев'ятого вересня і буде тривати по п'яте вересня. На цьому тижні ми можемо розпочинати будь-яку кількість процесів від одного і до безкінечності, стільки, скільки у вас вистачить сили, натхнення і часу, будь ласка. Робити ваші відео, звіти або просто звіти можна у будь-якій формі, яка вам е, підходить найбільше. Це може бути якесь одне велике відео, як я завжди роблю. Я роблю коротенькі підзйомочки і вже роблю у, в неділю основне відео. Ви можете робити це протягом тижня, випускати декілька відео по вашим стартам, а потім вже зробити окреме відео. Ви можете це робити світлинками у вигляді дописів на своєму YouTube-каналі. Це може бути у будь-якій формі, яка вам зручна. Але е, умовою буде те, що ви маєте обов'язково під кожен звіт ставити список учасників цього спільного проєкту. Для цього вам потрібно буде доєднатися до спільноти в чаті «В'яжемо українською». Вона знаходиться в телеграм-каналі. Посиланнячко на цю спільноту я залишу в описі під цим відео. Проходьте, не лякайтеся великої кількості гілочок. Кожна гілка стосується якогось одного окремого спільного проєкту. Тому, якщо ви бажаєте доєднатися до спільного проєкту «Шалений тиждень стартів», ви туди в гілочку даєте посилання на свою сторінку або на свій канал, або якщо у вас немає ніяких інтернет-платформ, ви бажаєте поділитися з дівчатками своїми процесами, ви можете прийняти участь в чаті. В чатику прописуєте, хто ви звідки, пишете, що ви будете приймати участь в чаті, і потім вже, коли починається в нас тиждень стартів, ви туди закидуєте свої старти, свої роботи. Тобто плануєте сьогодні розпочати шкарпетки, показуєте пряжу, показуєте спиці, прописуєте, що, наприклад, це будуть шкарпетки для доньки, або шкарпетки для зе ес у, або шапка для зе ес у. Ну, отже, в чатику приймати участь, там звіти робите, ну, кожного процесу. Якщо ви звітуєте в Інстаграмі кожним стартом, то ви прописуєте обов'язково список учасників. Я закріплюватиму список учасників вверху у чатику, наприклад, там спільний проект «Шалений тиждень стартів», там буде закріплене повідомлення з усіма датами, з усіма учасниками, з усім. Просто копіюєте його і додаєте. Так, стартувати ми, стартувати, стартуємо ми зазвичай з понеділка по п'ятницю, в суботу в нас вільний день, день тиші, як я їх називаю, але ви можете суботу приділити також стартам, і вже в неділю і до обіду понеділка ви зробите свої підсумки за цей тиждень. шостого жовтня і по дванадцяте жовтня в нас буде тривати гра «Магічний кубик». Це гра для, для багатопроцесників, у кого хоча б чотири є розпочатих процеси, бо гратимемо ми з вами за гральними кубиками. Я їх кидаю рандомно на телефоні і кидаю їх два для альтернативи вибору. Для цього вам на початку тижня потрібно кожному процесу присвоїти номерочок, поставити маркер початку роботи. І вже в неділю в дев'ятнадцять тридцять на, в гілочці «Магічний кубик» в чатику «В'яжемо українською» я закину перше коротеньке відео про кубики на понеділок. Також я подивилась по статистиці, по аналітиці, що дублювання кубиків на моєму YouTube-каналі, в, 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 там є дописи, спільнота. Я туди кидаю світлиночку з кубиками на наступний тиждень, на наступний день. І я побачила, що багатенько дівчаток, бо більше двадцяти вподобайок там під кожною світлинкою, тобто, ну, десь двадцять дівчаток, скажімо так, грають з нами, сидячи тихесенько в кущиках і спостерігаючи, ну, напевно, ще бояться виходити звідти. Тому я дублюю Разом з коротеньким відео в чаті я ще дублюватиму світлиночкою у себе на YouTube каналі в дописах. Отже, п'ять днів ми будемо грати з вами по кубиках. Кубиків два, як я вже сказала, для альтернативи вибору. У когось, можливо, там пряжа темненька, або бабіни великі, немає можливості з собою взяти, або не видно ввечері петлі. Ну, самі розумієте, ви робите те, що вам зручніше. Берете або верхній кубик, або нижній кубик, пров'язуєте на вибір, або якщо у вас є можливість в'язати обидва кубика в день, ну, то в'яжете два кубики <laughs> за вашим бажанням. В суботу у нас день тиші, ми в цей день або відпочиваємо, або беремо в роботу ті процеси, котрі в нас на цьому тижні не приймали участь. Бо іноді буває так, що якомусь процесу випадає е, можливість тричі прийняти участь, а якомусь процесу і жодного разу. В неділю і до обіду понеділка ми з вами звітуємо, також проставляючи, прописуючи всі, всіх учасників. Списочок буде закріплений також в гілочці «Магічний кубик». тринадцятого жовтня і по дев'ятнадцяте жовтня у нас буде з вами тривати тиждень вільної людини. На цьому тижні ми робимо все, що ми забажаємо. В'яжемо, шиємо, консервуємо, прибираємо город, робимо ремонт, гуляємо в парку. Все, що ви, як вільна людина, робила, ви можете показувати своєму глядачу. Можете в цей тиждень грати, в якусь гру, робити там звіт в якомусь спільному проєкті. Все, що ви забажаєте, ми беремо на цей тиждень. В понеділочок ми робимо коротеньке відео, розповідаємо, що ми беремо до роботи, і вже в неділю робимо підсумкове відео про виконану роботу до обіда понеділка. Або, як я вже раніше казала, якщо за технічними умовами немає можливості прозвітувати до обіда понеділка, ви робите до, в той момент, коли у вас є можливість. Ми зараз живемо в темні часи, коли може бути усіляке, тому робимо так, як нам зручніше. Ну, але бажано не затягувати зі звітами, тому, тому що, наприклад, вже розп... дівчатка прозвітували про магічний кубик, а ви ще тільки звітуєте про тиждень визволення за минулий місяць. Ну, знаєте, глядачу якось не дуже так цікаво перекидувати, перекидуватись, <laughs> скажімо так. Да. Так, і з двадцятого по двадцять шосте в нас з вами пустий тиждень. Тиждень вільніше за вільний, <laughs> напевно, я б так сказала. Бо тиждень визволення ми будемо з вами розпочинати двадцять сьомого жовтня. І він у нас буде тривати по друге листопада.
Тому я вчора поспілкувалася з Оксаночкою Недошитко, і вона сказала, що, напевно, з двадцятого по двадцять шосте вона проведе спільний проект «Іграшковий бум». Ну, це так ще поки що, скажімо, сира інформація, тож слідкуйте за каналом Оксаночки Недошитко, там ви знайдете більш детальнішу інформацію. Але одразу попереджаю, що в нас моїх спільників ви від мене відпочиваєте з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Як я вже сказала, з двадцять сьомого жовтня по друге листопада у нас буде тривати тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. На цей тиждень ми беремо до роботи ті вироби, які ми зобов'язуємося завершити і звільнити інструмент для подальших стартів, які в нас будуть з вами обов'язково в листопаді місяці. Показуємо на початку тижня, тижня визволення, показуємо процес, котрий ми будемо звільняти, ставимо маркер початку нашої роботи, розповідаємо, що саме ми будемо робити на цьому тижні, які спиці або який інструмент ми будемо звільняти. І вже в кінці тижня, в неділю або в понеділок, ми показуємо, звітуємо, показуємо готову з вами роботу. І хочу ще наголосити, дівчатка, ті, хто приймає участь в бінго, в річному бінго, квартальних бінго, то обов'язково звітуйте по місяцям. Показуйте, що саме у вас в бінго було про... зроблено, пророблена робота. І обов'язково прописуйте хештеги по бінго. Хештеги на бінго знаходяться в гілочці бінго двадцять двадцять п'ять. Якщо це осіннє бінго, то прописуйте лише осіннє бінго. Там я поставила велику кількість бінго, ви вибираєте саме те бінго, яке вам потрібне, осіннє, да, за потреби. Не беріть літнє, весіннє, там, зимове, беріть лише осіннє бінго. Ви виставляйте собі під ваш звіт, бо деякі дівчатка виставляють свої, копіюють посилання і виставляють усе. Трошечки проредагуйте себе. Отже, по тижню визволення ви показуєте свою роботу, звітуєте і бажано, щоб ви підтримували також своїх коліжаночок по спільних проєктах. Якщо ви приймаєте участь з дівчатками разом, то переходьте, будь ласка, і до них на сторіночки, переглядайте, підтримуйте їх. І ще буде проханням, після того, як ви робите звіт на якомусь YouTube-каналі або Instagram-каналі, обов'язково дублюйте посиланнячко на це відео в тій гілочці, в якій ви приймаєте участь, щоб ми знали, що ви прозвітували. Нам так буде видніше, бо не всі дівчатка скажімо так, є у інших дівчаток в постійних глядачах. Тобто для того, щоб бути постійним глядачем, потрібно, щоб у вас дзвіночок був натиснутий, щоб він став чорненького кольору, тоді приходять сповіщення про вихід нових відео. Якщо немає у, у когось вашої, вашої сторіночки як постійного глядача, то інші не бачать вас. Це потрібно вже потім переходити по хештегу і переглядати ваші відео. До речі, під цим відео я залишу посилання, цілу купу хештегів, котрі приймають участь в цих спільних проєктах. По ним дуже зручно буде переглядати відео. Натискаєте, наприклад, магічний кубик жовтень двадцять двадцять п'ять, і ви потрапляєте на всі відео саме цього спільного проєкту. Також там я пропишу в описі всі дати для зручності. Якщо вам складно запам'ятати, то там внизу всі дати прописані. Проходьте, запишіть собі десь їх на листочок, щоб ви знали. І там я залишу посилання на чат групи «В'яжемо українською», де дуже багато приймає участь дівчаток саме в чатику. Тому долучайтеся, якщо ви просто глядач, ви не приймаєте участь в наших спільних проєктах, а ви є просто глядачем, то також долучайтеся для того, щоб підтримати інших дівчаток, саме поставивши вподобайку тим, хто приймає участь в чатику. Бо це надихає нас, стимулює і на те, щоб продовжувати свою роботу. Можливо, ви надихнетесь чиєюсь роботою, можливо, хтось для вас стане саме тим класним блогером, який буде з вами на одній хвилі. Тому долучайтесь, обов'язково надсилайте мені повідомлення про те, що ви приймаєте участь в усі гілочки, де ви приймаєте участь. Не, не лише ви прописуєте своє, там, в шаленому тижні стартів, даєте посилання на свою сторінку і пишете «приймаю участь в усіх». Будь ласка, дублюйте в кожну гілочку, де ви хочете прийняти участь. Будь ласка, і навіть якщо ви вже декілька разів приймали участь в цих спільних проєктах, а у вас є YouTube канал, не забувайте давати мені посилання на свій, на свій канал або на свою сторінку, бо мені дуже складно шукати там, дівчаток лише по іменам, розумієте? Ось так. <laughs> Випалила. Все, чекаю вас в чатику, чекаю ваші посилання, чекаю на вашу участь. В жовтні місяці готуємось до зими, до холодів. У нас триває вернісаж осінніх барв, продовжуємо працювати. Я в своїх спільних проєктах ну, як мотиватор, а ви, ви можете приймати участь і в інших спільних проєктах. Просто хочу нагадати, що ці спільні проекти, вони є гарним початком вашої кар'єри, ютубної кар'єри або інстаграм-кар'єри. Насичуйте ваші канали різноманітним контентом, розмовним контентом різного жанру. Бо глядачу цікавіше, коли у вас на каналі більше різноманіття, коли ви показуєте, приймаєте участь у різних спільних проєктах. І, як показує статистика, дівчатка, котрі починали приймати участь в цих спільних проєктах, вони вже десь через півроку, через рік вже мали монетизацію з нуля. Тому я вас запрошую, обов'язково долучайтеся. В нас дуже гарна українська родина, спільнота, де ми один одного і підтримуємо, і надихаємо, і радимо щось, і жаліємо один одного, і допомагаємо один одному. До речі, є в нашій, в нашому чатику ще гілочка волонтерства, де ми допомагаємо нашим котикам і кішечкам, <laughs> нашим захисникам і захисницям на фронті. Ще в нас є гілочка розхомячка, де можна або продати, або подарувати, або купити, або прийняти в дар все, що пов'язане з рукоділлям. Також там проходьте, і там все безкоштовно, ну, мої послуги там безкоштовні. Бо зараз вже дуже складно щось, щось продати. <laughs> Я ось виставила непотрібний моточок на O L X, а мені вже пишуть, що там я маю заплатити якусь потім комісію, що це обов'язково O L X доставка бере гроші, ще й потім кажуть, що начебто ти маєш, ти потрібно мати ФОП другої групи, щоб продавати на O L X. Ну, отже, поки є можливість <laughs> безкоштовно щось продати або купити, користайтесь такою можливістю. До побачення, бережіть себе і до зустрічі в спільних проєктах з циклу «В'яжемо українською». Бувайте! Все буде Україна! Україна перемагає!